Днями у парку культури мікрорайону Цукрового заводу відбувся творчий четвер для дітей та дорослих.
Літо у розпалі, а це означає, що розпочав свою творчу роботу літній проект під відкритим небом «Творчий четвер». Щочетверга для дітей та дорослих ми підготували творчі майстер-класи на різноманітну тематику.
Цього разу просто під відкритим небом на свіжому повітрі виготовляли з того, що дає нам природа, а саме із сіна. Цікаво, що створення іграшок із сіна – це не лише захоплююче заняття, а й можливість доторкнутись до давніх традицій. Так, слов'янські ляльки-обереги – це не просто іграшки. Їх використовували як обереги для дому, дарували на свята, а також робили для захисту і покращення життя. Діти та дорослі робили котика і прикрашали його стрічкою. Анастасія, розкажи нам свої враження від сьогоднішнього майстер-класу.
Мені дуже подобається, мені сподобався цей майстер-клас. Я навчилася робити таких котиків.
Складно тобі було їх робити?
Трохи.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Було складно, але я впоралась. Мені дуже подобалось, та це дуже класно.
А дорослі вважають, що сьогоднішня зустріч – це чудове заспокійливе.
Це дуже добра арт-терапія на свіжому повітрі з природніми матеріалами. Тому дорослі, у кого дуже розшатана нервова система в кінці тижня, то дуже рекомендую. Приєднуйтесь, це трохи розраджує і відволікає.
Такі майстер-класи проводитимуться щочетверга у парку культури.
Ми запрошуємо усіх бажаючих на наші творчі зустрічі, на наш проект «Творчий четвер» щочетверга о 16:00 у парку культури біля міського будинку культури.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.